Чорнобривці насіяла мати.
Да.
Вона так, а, вона невеличка там
Dawaj,
Да, да, воно маленьке.
банка, да?
gramy w piłkę.
Ага. То зараз її що тут треба налить тогда? Зальєм земельку, щоб була там влага, да?
Угу. Да.
Ty tu, ja tam. Ty tu, ja tam.
Будемо садити м'яточку.
A ty, ty tu, ja tam.
М'яточку. Оп. Де які корні в неї хороші.
Marek, ja mam trudniej, bo mi słońce świeci.
Оп.
Wiem, ale o tak.
Оп. Все.
Mamy ze wszystkiej siły?
Що надо сделать?
Nie.
Підсипати. Земля, конечно, така вообще з глини чи з піском.
М'ята взагалі не, не вредна до почви.
Да? Ну я брав це огородова м'ята.
Ну, значить нормально буде.
То есть, бо думаю, якщо я візьму якусь там, бо там було штук, наверное, 5 видів м'яти. Я на вкус даже пробував, листочки такі були вкусні, а там була якась яблукова. Представляєш?
М, Не чула про таке.
Не чула? Ну, представь, яблукова була.
Та хватить. От не увлікайся.
Со... Соняшники, давай, давай соняшники ці всі наші польємо, які з прошлого года осталися у нас. І все, дивись, один виліз. А, і чорнобривці, диви.
Угу, да, чорнобривці є.
Чорнобривці насіяла мати.
Да.
Біоапельсини по ссылке профіля.